Отака пара. Резина новий стан має. Жирний жир. Це Michelin. Michelin. Розмір сто дев'яносто п'ять шістдесят ер п'ятнадцять. Модель Cross Climate два. Так. Ось двадцять четвертий рік. І десь де країна, країна десь була. Капець, не бачу країни. Коротше, десь була Німеччина, по-моєму, країна. А, ось, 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 ось. Німеччина. Дивіться, резинка яка. Це просто. Michelin новий. Стан нової. двадцять четвертий рік. Така пара чотири п'ятсот.